Усім привіт, друзі! З вами Саша Плей. І сьогодні я хочу показати дуже крутий міні-городок, який я построїла зі своїм братом. Це новий міні-городок, тому що той в мене просто удалився, тому що я скачала недоступний мод. До речі, якщо це відео вам сподобається, то поставте сподобайку. Якщо що, сьогодні це відео буде по-українському. Ну, а ми погнали перевертати камеру і показувати новий світ. Усім привіт-привіт! Ну во, ми вже і на сервері. До речі, тут є мод на машини. І, до речі, тут є дуже велика дорога. Ви бачили на тому сервері, що тут там просто пряма дорога, повороти. Ну, а зараз ми вам покажемо саму круту наш проект. І ми зробили це все всього за 4 години. Але всього слово так не скажеш. Це мій дім, це дім мого брата, з яким ми це все строїли. До речі, слава Україні, героям слава. У мене є ще баня. Дім. Ну, я вам це показувати не буду, тому що це буде дуже довго. Не заходити тут злі собаки. Ну, це вже видно. До речі, показую. Це дім, це мій брат строїв два рідні, і, ну, щоб знімати в оренду. Я не знаю, скільки оренда, тут має писати, я не дивилась. Один ізумруд, один день оренди. Це в нас тут. Як ти його? <laughs> Забула вже. Базар. Я не пам'ятаю, що. А, ринок. Ринок. О Боже, чекайте мене, вже слово заплутається. Це мій теж брат строїв. А, до речі, забула вам показати багатоповерхівка. Вот така незвичайна, велика. Ну, насправді звичайна, але велика багатоповерхівка. Вона вже добудована. Тут вона однокомнатна. Зараз вам покажу. Вот такі тут комнатки. Ну там лучше ще. Я вам багато показувати не буду, це займе дуже багато часу, а нам потрібно подивитися ще весь городок. Побігли дивитися, що в нас є. До речі, там аквапарк, але я вам не буду показувати, щоб вам було більш любопитніше. Це кафе. Ну, воно ще не достроєне. Отаке кафе. Прикольне. Так, що вам далі показати? О, саме найкраще магазин автомобілів. Якщо що, це мод. Чому двері відкриті? Тому що я паркувала ці машини.
До речі, це не все. Біжимо на задній двір, а задній двір там он був. Біжимо на задній двір. У нас тут парк. Вот такий красивий парк з басейником. А там дорога, там ще буде строїтися всякі будиночки. Є такий банк, це теж мій братик строїв. Прикольний. Ну, я не знаю, тому що я навіть не хочу дивитися, бо простий банк. Банк як банк. Це вже строїла я. Оце во строїла. Ну, я тут багато чого построїла, мій брат теж. Це прості горки, які ми з ним построїли. Американські горки. Американські гірки. Ву! Це дуже, до речі, класно. Ай, знову почався цей неполюбовий дощ. І підемо далі, ще вам покажу щось. Це вже я робила, це скоросна гірка. А це робив мій брат. Це трамплінчики. Це сравніть, як зробив мій брат фонтан і як зробила я фонтан. І от це його міні-пляжок. Що ще вам можна показати? Я навіть не знаю, бо я можу вам показати. Я вже все вроді вам показала быстренько. Можу показати оцю дуже довгу дорогу. Вона реально дуже довга. Подивіться, скільки я строїла. Тут ще чанки. Тут буде дуже круто. Хто хоче якісь круті відео, ми, звісно ж, будемо знімати про ці відео ролики, тому що ми навіть будемо знімати з моїм братом город, як ми будемо тут виживати. Ну і що ще вам можна тут? Давайте я, щоб трохи побільше ви дізналися, я покажу задній двір свій. Подивіться, який в мене заборчик, який мого брата. Він просто не дуже любить заморачуватись над заборчиком. Я люблю заморачуватись над всім. Ой, злі собаки. Ну, для мене вони добрі. Вот така у мене машина. Вона стоїть два стака смарагдів. Ось такий міні-прудок. Ой, міні-прудок, качелька. Така красива. І тут сад. Є в нас тут квіти. До речі, є отакий. Там моя собака Кай. Вот тут таке красиве місце. Ну, я просто не знала, що тут зробити, бо воно було пусте. Далі в нас іде баня, баня, баня. Що в нас в бані? Звісно ж, баня. А що ще може бути в бані?
Пішли, напевно, я вам покажу свою хату. Заходимо в хату. Тут у нас гостина, тут можна посидіти з гостями. Тут моя ванна, мій туалет. Пішли далі. На другий етаж. Замітьте, яка в мене лестница. Чуть-чуть забуваюся українське слова. Ну, от така в мене простенька кухня. Не, я навіть над нею не заморачувалась. І ще тут є міні-гра, яку я дуже люблю грати. Дивіться, рівно. Ну, не рівно, набрехала, <laughs> нічого. Ну, трішки не рівно. Міні-басейник. Тут мають бути фруктики, але тут чомусь тільки яблуко. Міні-басейн і, звісно ж, місце там, де я сплю. Да, Кай? І такий красивий балкончик. На вид хати мого брата. Йде чуть-чуть, чуть-чуть не гостинно. Давайте лучше зробимо так, щоб. Ну, ми ж гості, ми маємо почекайте. Зараз. Ми маємо бути прилічні люди. Заходимо. Закриваємо. Заходимо в хату. Тому чому в нього тут двері відкриті, я не знаю. Отака. Чекайте. Отака в нього перший поверх. Трішки прихворіла, вибачте. Отакий красивий перший поверх. Залазимо далі. Це його комната. Я думаю, він не заморачувався над цією хатою, але він заморачувався над продовженням хати.
Когда холодно, они замерзают и превращаются в кристаллы льда.
Пішли далі. Тут, до речі, чуть-чуть неудобні ступеньки. У нього тут басейн. У мене, як ви замітили, басейн в хаті, а в нього тут. Я не знаю, яке в нього тут продовження. Ну, підемо тако. О. Во двері. Чому вони відкриті, я навіть не знаю. То стіна чуть-чуть не достроєна, думаю, тут буде стояти вікно. Тут вікно стоїть червоне, ну, така картина. Це типу телевізор. Я так поняла, а тут він теж може спати. Це туалет його. А зараз я вам покажу задній двір. Це задній двір. Ну, тут якась качалька непонятна, тому що я навіть не розумію, чому качаля просто стоїть на низу. Ну ладно.
Отака в нього крута хата. Якщо вам сподобалося це відео, то зараз ви можете написати, в кого вийшла краща, красивіша і найкраща і лучша хата. Якщо вам, звісно ж, хочеться. Звісно, це будуть писати мої підписники, які мене дивляться, які мене не дивляться, я не знаю. І ми, напевно, будемо з вами прощатися. До речі, якщо вам сподобалися наші хати двох, то я хочу вам сказати, якщо вам дуже сподобалося, можете це написати в коментарях. Якщо ви хочете, якщо вам сподобалася моя українська мова, можете теж поставити лайк. Ну, я не думаю, що ви поставите. Я вас просити не буду, тому що ви самі вирішаєте, сподобалось вам відео чи ні. Ну, і я буду, напевно, з вами прощатися, мої улюблені підписники. Я вас всіх дуже люблю. І всім пока-пока. Ну, і під фінал всім доброго вечора. Ми з України. Доброго дня, доброго ранку, хто ранком дивиться, або приятного апетиту, хто вже пішов їсти. Ладно, і всім пока-пока. Я думаю, у вас буде дуже хороший сьогодні настрій. Я вам також його бажаю. Всім пока-пока. Всім до завтра. Пока-пока.